Доброго дня! Ну що, давайте сьогодні зробимо з вами одну практику. Як каже мій досвід і знання, просто знати недостатньо. Окрім того, щоб знати, треба і це щось, що ми знаємо, ще й прожити. Пройти через це, прожити, відчути, щоб це те, що ми знаємо, стало частиною нашого буття. Навіть якщо це йдеться про наше минуле. І сьогодні я вам хочу запропонувати завершити цей рік по-справжньому. Поставити крапку і для того, щоб рухатися далі, лишити це в минулому і не тягти цей рік за собою далі. Рік був дуже важкий, насичений подіями і не дуже хорошими. Але, як завжди, кожна проблема, кожна задача, яка ставиться в нашому житті перед нами, вона створена для того, щоб нам рухатися вперед. Отже, давайте зробимо це зараз. Сядьте зручно, подбайте про те, щоб вас ніхто не потурбував, хоча б принаймні півгодини часу, скільки у нас буде тривати ця техніка. І можна вдягти навушники, це би було ще краще. Якщо вам потрібно, зробіть зараз паузу, натисніть на паузу і підготуйте собі це місце. Сядьте, включіть знову запис. Отже, відчуйте під собою опору, закрийте очі. Відчуйте міцну, надійну опору під собою там, де ви знаходитесь. Постарайтесь не перехрещувати руки і ноги. Сядьте комфортно, розташуйтеся так, щоб вам було максимально комфортно. Вирівняйте дихання, зробіть його рівномірним, спокійним, розслабленим. Трошечки протягніть його. І уявіть себе там за закритими очима, що ви сидите в кімнаті, біля вас де стоїть ялинка, стоїть накритий стіл.
Новорічний стіл. Ви святкуєте завершення цього року і готуєтеся перейти в новий 2023 рік. Подивіться на стіл, на ті страви, які там стоять, напої. І подумайте про те, що, не дивлячись на те, що відбувалося цього року, ваш стіл, як завжди, повний страв, напоїв. Біля вас стоїть ялинка, сяє. Вам комфортно, затишно, тепло, світить світло. Ви живі, здорові, не дивлячись ні на що. І раптом ви біля себе помічаєте альбом. Ви дістаєте цей альбом, і на ньому написано 2022 рік. Відкрийте його з останньої сторінки. І ця сторінка заповнена якимись фотографіями. Фотографіями, на яких зображені епізоди грудня місяця цього року. Роздивіться уважно всі фотографії, якісь визначні моменти цього місяця, якісь більш яскраві, якісь менш яскраві. Кожна із фотографій викликає у вас якісь спогади, якісь роздуми, якісь відчуття, емоції. І подумайте про те, який був грудень, чим він був наповнений. Які важливі моменти були, якісь рішення, які приймалися, щось проживалося, що ви робили, чого досягали.
А потім перегорніть назад і відкрийте іншу сторінку. І там побачите фотографії, які відображають якісь епізоди з вашого життя, які відбувалися в листопаді. Подивіться на цей листопад, який він був. Так само проаналізуйте всі важливі моменти, що було хорошого, що було не дуже, де ви раділи, де ви, можливо, плакали, щось вам боліло, десь ви тішились, десь ви пишалися собою або своїми рідними, щось корисне зробили для себе або для інших. Хто був біля вас в цей місяць? З ким ви були? Можливо, десь їздили, ходили. Чим наповнений був цей місяць? А потім ще раз перегорніть сторінку і відкрийте жовтень. Роздивіться його уважно. Який був жовтень для вас? Так само відновіть в своїй пам'яті всі ці історії, подивіться на них у вигляді цих знимків, які закарбувалися в вашій пам'яті, у вигляді цих картинок, досвіду. Про те, що цей місяць ви прожили, що ви усвідомили, що ви винесли з цього місяця, чого досягли, що прожили, про що думалося, що відчувалося, з ким ви були в цей місяць, хто був з вами, про кого думали, про кого дбали, хто дбав про вас.
Які відчуття переважали, інсайти якісь відвідували вас. А потім пригорніть ще раз і відкрийте вересень. І знову там багато різних фотографій. Які вони? Наскільки вони яскраві або ні, які кольори, які емоції, які відчуття, які думки, які події. Уважно роздивіться цей весь місяць. Далі гортаємо, відкриваємо попередній місяць, серпень. Який був серпень у вашому житті 2023 року? І поки ви гортаєте і дивитесь ці фотографії, якийсь місяць був більш насиченим подіями, емоціями, людьми, можливо, якийсь менш. Якісь пригадуються краще, якісь менш насичений і менш пам'ятається. Можливо, чим далі ви йдете по цих кадрах, тим менш яскраві і чіткі картинки. Перегортайте наступну сторінку. Липень. Яка була середина літа цього для вас? Як ви його прожили? Роздивіться уважно всі ці фотографії. Перегорніть ще раз. Червень.
Роздивіться його. Так само кожну фотографію. Уважно подивіться, подумайте, проаналізуйте. Послухайте свої відчуття, які випливають у вас в пам'яті, коли ви дивитесь на ці фотографії. Що було в цьому місці? Що це за картинки? Перегортаємо травень. Можливо, чим далі ми гортаємо, тим більше напруження виникає. А можливо, це якимось хвилями. І це природньо. З урахуванням того, що ми проживали цей рік. І це все вже в минулому, все це пережите. Лишились тільки спогади у вигляді цих фотографій. Отже, який був травень для вас? Гортаємо далі і відкриваємо квітень. Чим характерний був квітень? Як ви його пережили? Що робили? Де були? З ким були? Гортаємо ще. Березень. Що ви бачите в цьому місяці? Один із найскладніших місяців, переважно у всіх. І як ви його прожили? І він пройшов.
І цей етап ви пережили, і тут ви справились, не дивлячись ні на що. Хто був біля вас, з ким ви це переживали, кого підтримали, хто підтримував вас, хто був поруч. Як ви адаптовувались до нових реалій. І ось ми перегортаємо лютий. Цікавий місяць був, правда? У всіх такі полярні відчуття, кінець і початок лютого. Роздивіться його уважно з кінця до початку. І перегорніть ще раз перший місяць, січень 2022 року. Перший місяць нового року, сповнений сподівань, мрій, планів, святкові настрої, відпочинок, початок нового етапу, можливо, в роботі, в кар'єрі, в житті. Щось з того здійснилося, щось не здійснилося. Можливо, ви навіть і не підозрювали, що вас чекає в той момент. Але ось ви тут сидите, рік минув, і дивитеся на те, як ви починали його.
І зараз ви закриваєте цей альбом. В цьому альбомі весь ваш рік. Його вже нема. Він закінчився. І ви його закриваєте, як цей альбом. І ті картинки, ті фотографії, ті файли будуть зберігатися в вашій підсвідомості у вигляді спогадів, досвіду, як ви справлялися, які питання вирішували, що проживали, що усвідомлювали, як змінювалися, які якості набували. Ви кладете поруч цей альбом і знаєте, що ви завжди можете повернутися до нього, коли вам потрібно буде пригадати свої ресурси, як ви справлялися з одним із найтрагічніших і найважких років свого життя, як ви справились, які ви молодці, не дивлячись ні на що. Та вам було страшно, боляче, важко, але ви от тут сидите і святкуєте те, що це все вже закінчилося. І попереду новий рік. Нічого не буває завжди. Все рано чи пізно закінчується. І цей найважчий період вже закінчено. Можливо, і слава Богу, що ми не знали наперед то, що нас очікує. І ми все одно знайшли в собі сили, ресурси прожити його, витримати його. А тепер час відновлюватися і писати нову історію свого життя. І ви бачите, як на столі лежить новий чистенький альбом. Ви можете відкрити його, подивитися на ці пусті сторіночки І подумати для себе, що ви будете планувати, чим будете наповнювати цей альбом. Як він буде кардинально відрізнятися від попереднього, тому що після важкої праці ми маємо підтримати себе, дати собі позитивне підкріплення, похвалити себе, порадувати себе, бо ми цього варті. І зараз я пропоную вам відкрити очі і сісти, прописати для себе, можливо, 10-20 мрій, планів на наступний рік. Що ви плануєте зробити? А потім будемо продовжувати. Всім па-па!